Друзі, всім привіт! Сьогодні планую з'їздити до Трикрат, Актовий каньйон, річка Мертвовод. Зараз двигаюсь в сторону Вознесенська. Там планую заправитись, випити кави і далі на Трикрати. Ну що, фойру, їдемо.
Сьогодні хочу розвідати частину Національного природнього парку Бузький Гард, який знаходиться у Вознесенському та Первомайському районі Миколаївської області. І сьогодні ми з вами побуваємо біля річки Мертвовод між селами Петропавловка, Актове та Трикрати.
І ми їдемо в Трикрати. Планував виїхати раніше, але сьогодні дуже-дуже спекотно і вирішив виїхати після трьох. По кілометрам туди не так вже й далеко, тому можна було і виїхати пізніше. Заїжджаємо в Вознесенськ. Якось сьогодні доїхав бистренько. Мабуть, тому що сам ні за ким не тягнусь, іду собі сто сто двадцять. Це моя нормальна швидкість, при якої я завжди їздю від ста до ста двадцяти. Якщо десь подорожую. До речі, це комфортна швидкість.
для мотодвіження від ста до ста двадцяти. Якщо ти хочеш проїхати велику відстань, то треба рухатись при такій швидкості. Тоді ти не так заморюєшся і можеш подолати велику відстань. Наприклад, від заправки до заправки. Залив повен бак, проїхав чотириста, висушив бак, заїхав на заправочку, заправився повен бак, випив кави, перекурив і поїхав далі. А якщо тулити стабільно сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, можна й двісті, ну наскільки тебе вистачить. Ти постійно в напрузі, постійно контролюєш цю швидкість, дорогу і, звичайно, ти швидше виснажуєшся. Тому я вибрав для себе таку швидкість, при якій мені їздити дуже комфортно. Звичайно, коли заїжджаю в місто, я їду шістдесят. До речі, ми зараз пересуваємось у місті Герой Вознесенськ. І їдемо на заправочку, щоб випити кави і залити бензика, тому що я вдома не заливав. Щоб зекономити час, я знаю, що по дорозі буде заправочка, і прямую зараз до неї.
Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі солов'ї.
Вип'ємо кави.
Не Любити тебе не можна, та й любити з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.
Американо з кофеїном.
Хай нам кажуть, любити можна, тільки раз того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль.
Зараз дивлюсь, що нам тут. Ага, десять хвилин, двадцять шість кілометрів, і ми будемо в Актовому. Ось сюди нам треба. Подивимося, що там робиться. Так, центруємо. І що? Фоєру.
Як хвилину чуттєвої бурі, не віддатись мені дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Не ховайся в зволожені зорі, бо розгойдані береги, поглинаючи фантасмагорії, будуть завжди нам дорогі. Не любити тебе не можна, та й любити з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль. Хай нам кажуть, любити можна, тільки раз того разу жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Ні, знайти в чуттєвих бурях не перейдено нами грань, щоб не віддати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любити з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль. Хай нам кажуть, любити можна, тільки раз того разу жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль.
Сьогодні також написав в групі хлопцям, чи хтось хоче поїхати катнути. Так ніхто й не вирішив. Та й що чекати, сів та й поїхав. Літо закінчується в нас дуже швидко, тому треба насолоджуватись цими теплими днями.
Зараз поїду, подивлюсь Трикрати, Актове, а потім на зворотньому путі заїду десь, скупаюся в річці і буде добре. Ви тільки подивіться, який гарний краєвид. Ай, гарно. Соняшник росте. Дорога в'ється. Сонечко шмале. тридцять шість градусів. Що ще треба мотоциклісту? Гарна погода, сонечко. Маршрут проклав та їдеш собі, кайфуєш, насолоджуєшся потоком вітру та зміною краєвидів.
Ну а зараз трохи історичних фактів про Бузький Гард. Це історична назва козацької паланки війська Запорізького, яке розташовувалось на місці злиття річок Великий Ташлик і Південний Буг. А гард – це спеціальна споруда для вилову риби, що використовувалась за козацької доби. Доїхавши до Трикрат, звертаємо на Актове і починаємо насолоджуватись природою Миколаївської області.
Так, перша точечка така, ось проїжджаю. Мостик. Зараз будемо розвідувати ці місця. Так, походу там воно білий пісок якийсь, чи що воно таке, оце туди б доїхати. Зараз будемо пробувати.
Так, знайшов якесь містечко. Гарне місце.
Уяви собі, як тишком-нишком у серці щось стискається, щось ошаліло несеться, щось несказане додому рідного рветься. Уяви собі, уяви собі, уяви собі.
Доброго дня. А як до тих білих пісків доїхати, не знаєте?
Через річку.
А, це тільки, тільки пішки, да, надо, наверное?
Через річку? Ні, поїхали до вас теж на байку.
А, а де вони переїжджали?
Ну, через річку.
А, отак оце прям по воді? Та ну, це жорстко, наверное. Там глибоко? Чи ні?
Хіба це там що, воздухан затягне? Или вихлопна засмокче, така висота води?
Ага.
Ні, я думаю, ні.
Та ні. Отут оце вони отак проїжджали.
Ну тут глибше, а там мельче. Отак їдете сюди, отак ближе до камня, будете бачити, туди мотоцикли проїжджали, там буде чисто пісочок, дорожка пісочка.
Це, звісно, жесть, стрьомно.
Та машинами їздять, мопедами. Ну все такого там. Отак сюди, і отакого, і там виїдете туди.
Блін, щоб не застрять.
А?
Щоб не застрять, воно м'яке, наверное, там.
Та ні, тут пісок твердий. Та ви вроді перший день за рулем, ні?
Та не перший, ну ще такі річки не переїжджав.
Ну так не впервые. Ну так все впервые буває.
І що, там, там дорожка є, да?
Ну там дорожка, туди вище де то поля, там уже дорога прям. А назад можете вернутися через три крати.
Ага.
Ви з сторони Вознесенська приїхали?
Да.
Ну там ото, як ви їхали перед Трикратами, була з правої сторони дорога. Оце якраз вона сюди веде.
Угу. Я понял. Так, ну що, зараз попробую пройдусь, подивлюсь, яка там глибина. Хлопець каже, що проїжджають і машинами, і моциками проїжджали. Зараз провірю.
Як я раніше казав, що треба провіряти, зараз ми це і зробимо. Так. Ай, водичка хороша. Так, ну в принципі, можна і проїхати. І вон туди. Що, попробую? А що робити? Будемо екстремалити. Так, ну що, зараз попробую проїхати по воді. Вже розвідав дорожку. Треба проїхати, щоб попасти в кар'єр. Екстрім так екстрім. Ще в мене такого опита не було. Та, налегке. Так, ну що, їду далі. Їдемо по накатаному.
Так, я вважаю, що я їду правильно. О, це, напевно, я їду правильно. Ну, то прикольне місце. Ось я проїжджав ці білі піски. Блін, класне місце. Супер. Вау. Це буде місце для фоточки. Суперове.
Ось таке гарне місце надибав. Біла глина. Супер. Сьогодні в мене був перший досвід переїзду через річку. Ну, прикольно. Пройшовся, зміряв глибину, а потім поїхав. Все як завжди. Міряємо, розвідуємо і їдемо. І ось така краса.
Уяви собі, як тишком-нишком у серці щось стискається, щось ошаліло несеться, щось несказане, додому рідного рветься. Уяви собі, уяви собі, уяви собі.
А ось і кар'єрчик Актове. Дивіться, яка краса.
Вона читає вірші Стуса, а я сполохати боюся. Її тремкі засмаглі плечі на самоті.
Дуже гарне місце.
Вона читає вірші Стуса, а я її. Уяви собі, так забуваються дихати, щось стискається, і часом нікого кликати, щось несказане, під серцем буде десь штрикати.
Там білі скелі, ондо.
Уяви собі, уяви собі, а уяви собі, коли не встиг попрощатися, вдвох набутися, як совість буде кусатися на сотню літ, з тобою б наобійматися, уяви собі, уяви собі, уяви собі.
А з цього боку кар'єр. Дуже гарно понасолоджуватись цією красою. Ось таку маємо красу Миколаївської області. Тут дуже тихо, спокійно, актово. Вознесенський район. Класно. Оце насолода.
Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Не любити тебе не можна, та й любити з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.
Так, ну що, насолодилися цим містом. Їду другою дорогою зараз. Треба знайти щось, якесь місце, може річка якась, скупатися. Буду вертатись. На цьому місці є ще де покататися, але залишу на наступний раз. Зараз хочу десь поїхати скупнутися. Тому їдемо. Якраз знайду ще одну дорогу, якою можна заїхати сюди. Так, зараз десь тут є поворотик і протікає річка Південний Буг. І зараз я туди спустюсь і скупнуся. Так, потихеньку. І є. Спустилися. Раніше я сюди заїжджав. І зараз по дорозі вирішив заїхати. Спека на дворі, треба скупатися. В річечці Південний Буг. О, ондо там купаються. Рибаків немає. Можна буде купнути.
Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно. Це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю. Полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці Гаряче, по-по-по сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче.
Хлопці, а не важко вам подати оту пусту бутилку, будь ласка?
Що, літр є тут?
А?
Літр є?
тисяча двісті. Дякую.
Ну, така на вид, нахуй, як літр точно, типа, присутствує.
Пісок, грузна, тяжола.
Гаряче, е-е. Гаряче, е-е. Гаряче, е. А потім раптом дощ піде несамовито, рясний, немов з відра дрібний, як через сито, і грим не грім, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече.
Ну що, скупався і їду додому. Освіжився, водичка була тепла. Людей на пляжі хватало, особливо молодь збіглася, розпитувала за мотоцикл, розпитувала, як називається канал. Добавились нові підписчики. Так що гарно сьогодні покатався і прямую додому. Якщо ви дивитесь цей канал і вам заходить мій контент, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і очікуйте нових відосиків. До нової зустрічі!